О, багатостраждальна і преславна Ірино, невісто Христова всехвальна, угоднице Божа, стоячи перед престолом Пресвятої Тройці і насолоджуючись невимовним блаженством, споглянь милостиво на нас, що приносимо тобі цей похвальний спів. Виблагай нам милість, відпущення гріхів у Преблагого Господа. Знаємо, бо воістину знаємо, що все, що ти захочеш виблагати у нього можеш. Тому ми смиренно припадаємо до тебе і просимо: умилостиви Владику неба і землі, щоб Він подав нам дух твоєї ревності для виконання Його заповідей, щоб ми змогли провадити земне житіє доброчинно, успадкувати райські оселі і з усіма святими прославляти Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.